Слава Ісусу Христу! Все стоїть на світі Словом Божим, все ним стоїть і ним воно все створено. І коли йде порушення Слова Божого, то тоді приходять в життя проблеми. То тоді, тому не потрібно порушувати Слово Боже, а йому служити і по ньому жити. Амінь. І ще такий момент важливий, що всі пророцтва з Біблії, вони збуваються з точністю. І був такий пророк Даниїл, який, перед, який, який передбачив всі царства світу і їх руйнування, що він бачив такого істукана, <clears throat> і камінь відвалився від гори, і вдарив істукана, і розбив його. І це символізувало, що всі царства світу, а камінь, який розбив всі царства, це Ісус Христос. Тому буде тисячолітнє.